Кстати, спитайте мене, скільки я реклам... рекламодавців знайшов на цей стрім. Спитайте мене, знаєте скільки? Ні скільки. <laughs> Отака хуйня. Так що, курва, поважайте ту працю, умоляю, блядь. Ноль, да, ноль, ноль. Всі ніхуя не викупають, що таке Twitch, це треба, ну, пояснювати, об'яснювати, блядь, і вся хуйня. Типи, щоб ви понімали, з тридцяткою онлайна в Америці, вони даже, ну, вони з обичними людьми не здороваються даже. <laughs> Любчик, дякую за десять сабок. Вони просто нахуй не здороваються. Ми тут, бля, я умоляю, дайте, дайте дві сковороди, я вас прорекламую, бля, і всім похуй. <laughs> Всім похуй, блядь. Всі, в кого, в кого тридцятка онлайна, мені кажеться, як, ну, на американському сегменті це доларові мільйонери, ви поняли? Ми сидім дрочимо. <laughs> Бля, дайте, бля. Мені Комфі написало, дамо тобі мікрохвильову піч якусь. Оце все, що, все, що було. Е, це Женя і Аня. Дякую, Женя і Аня, за десять сабок велике. Та й похуй мені. Та й хуй з ним. Сумно. Та ні, я похую, якщо чесно. Я все одно прикольно, бля, я ж, я ж не роблю це, блядь. Я вообще, щоб ви поняли, лишалось п'ять днів до марафону, вже все, я вже е, обговорив там з людьми, туди-сюди, це вже все готовилось, я вже Жені сказав, що треба буде купляти, вже думали за провода, і я такий, їбать. А треба ж когось, може, може когось на, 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 на інтеграцію, може, ж, ну, вся хуйня. І я, я за п'ять днів до цієї хуйні пишу, а можна, мож, ну, типа, менеджерам, а можна знайти цей, ну, коротше, рекламу якусь можна тобі брати, тоді щось буде. Так ніхто, ну, я ж тобі пояснюю. Ну, я кажу, от рекламу, мені кажуть, ну, кажу, за марафон сім днів туди-сюди, мені кажуть, блядь, дві тисячі доларів. Кажу, давай. <laughs> Набереш, блядь. Ніхто не викупає просто, що вообще, ну. Там, блядь, на Америку залітають з інтегра... ну, типа, на інтеграції бренди, блядь. Бренди хуярять. П'я... Дякую за п'ять сабок. Жареба. Жареба. Дякую велике. Щоб ви розуміли, ось о Філіп пише, щоб ви розуміли, чат, один кабель тільки п'ять тисяч гривень коштує. Да, один кабель, щоб пустити камеру наверх, от п'ять тисяч гривень один кабель. <laughs> Щоб ви розуміли, їбуча, чи, щось ми брали, їбуча хуєта, щоб вставити, щоб вставити в комп'ютер, і щоб була можливість втикнути туди е, кабеля від камер, двадцять п'ять тисяч гривень. Отака хуєтень, яка вставляється в комп. Отака хуєтень, да. Вони не розуміють, що втрачають. Так я ж, я стараюсь доносити, ну, щоб ви понімали, е, якщо вже так, е, по, е, був же ж тур селами. Я тупо все нормально, ми зробили презентації, все, сказали, блядь, от будемо їхати, буде круто, буде охуєнно.
Тупо типи, ну, типу, бренди якісь, компанії показували, що має бути, і тупо, ну, вони не розуміли, що це. Вони казали, бля, це якась хуйня, ні, нам не надо. А коли зробили перший стрім, уже в процесі тупо почали писати, що, типу, бля, please, візьміть нас. Я думаю, бля, клас, значить є якесь продвіження, люди починають розуміти, що таке Twitch. Бо, ну, в Україні Twitch ще два роки назад, коли там тільки починав, вообще ніхуя ніхто про це не знав. Зараз я такий, бля, ну хоча б вже щось розуміють. Опять якийсь івент, похую всім. Бля, це якась хуйня. <laughs> Понял. А всім похуй, ми теж писали, скидували статистику, вони тупо не розуміють, що їм робити з цією статистикою. Вони не розуміють, що ловити на цьому твічу, це, сука, так обідно. Та, блядь. Просто десь час, час чуть-чуть швидше движеться. Якщо я, я даже за Америку, отвечаю, не хочу думати. Типа, я тупо даже не хочу думати, бо, ну, там пиздец. Там, блядь, онлайн в тебе хай буде вісім тисяч гри... гривень, блядь, вісім тисяч онлайна. Це все, ти їбать який успішний тип. Ти просто пиздец який. Ну, это їбануться. Там всі заходять, всі залітають, бренди, туди-сюди, там очереді стоять, всі розуміють, розуміють, що це таке. А, ну, тут ніхуя. Та й хуй з ним. <laughs> Главне, сука, легендарну движуху робити, ви поняли? Треба робити красиво, блядь. Мені, мені знаєте, що понравилося в тому році, в двадцять четвертому році? Прийшов до кінця оцей рік, і я отак сів, і е, там у Лебіги про Укртвіч е, кажуть, і взагалі неповага, забули за мене, кажуть, там різних стрімерів, а дід вже пішов в небиття Укртвіча. А колись там ми з вами там були в топі. <laughs> Так, діду, так стрім, я те умоляв, бля, я діда умоляв, кажу, стрім, будь ласка, роби. Просто все буде чітко, все буде охуєнно. Дід пострімив два рази і, блядь, та й все, нахуй. Братуха, стрім вообще все буде заєбісь. Головне внутрі в себе оце від знайти і піздець. І все буде круто. Подивіться, як ком'юніті зараз росте. Ви вже ви познайомились з кучою людьми. І мафія ця принесе ще дуже дохуя людей вообще в інфополе, я в цьому уверен. Валентино Продагучі, в нього був один стрім. Ми після, після мафії дав рейд, в типа постоянно три тисячі онлайна зараз. <laughs> Три тисячі онлайна, в типа постійно. Він запускає кеску, ми з ним на, ну, на стрімі щось граємо одну-дві катки, він відкриває кейсики, три тисячі онлайна. Піздець. Віри, е, віри Фоксі. Я спеціально, я після, після мафії, я на слідуючий день заходив чекати, що по онлайнах, в когось виріс, в когось не виріс. Віри ікс два онлайн виріс. ікс два просто. Типа за, за ігри в мафію. Я думаю, що буде все охуєнно. Ком'юніті росте і буде все. Мене там, бля, я думаю, що чого ти не робиш сквади, чого ти не робиш сквади? Тіпи, я їбав робити сквади з людьми, яких я не знаю. Я не був знайомий, наприклад, з Нявкою, не був, не, ну, я, я не був знайомий з багатьма людьми. Нахуй мені робити сквад з людьми, яких я не знаю.
Для мене це така хуйня. Як ви мене проводите, проводили в приклад е- російськомовних стрімерів і так далі. Вот, вони робили сквади, вони хуярили разом. Там в сквадах були такі люди, які вони, вони, блядь, вони в душі не їбали один одного. І це була тупо хуєтень. Я так не хочу. Мені, ну, мені, я от приглашаю людей на мафію, ахуєнно, вони що-то бусяться, і про них знають, знає люди, ахуєнно. Сквади, блядь, сквад созданий для, типа, для обміну аудиторії, туди-сюди, щось разом робити і так далі. Я, ну, я не ба... я, я думав за сквад, це Тура, якби він почав стрімити, він просто два роки вже налаштовується, блядь, ніяк не може налаштуватись. Це мій кент, я би з ним робив би, ну, він би був би точно в скваді, бо він мій кент. Він мій кент, я дружу з ним, я його знаю, мені буде прикольно з ним хуярити щось. Філіпа вже дуже гарно знаю. Плюс ще один, але, блядь. Поки і, і сидять типи, ну, типа, і такі, блядь, що ти не робиш сквад? Е, давай в сквад нас. Сидять, блядь, три онлайна в людей, блядь. Три онлайна, давай в сквад нас. Що ти зробив для твіча в своє время? <laughs> Ну, така хуйня, коротше, але все буде чітко. Подивіться, як забустився онлайн вообще на, на всьому твічі. Це дуже охуєнно. Я цим, бля, я, бля, мені хорошо від цього, ви поняли? Хочу подякувати за те, що так пушиш Укртвіч, це просто охуєнно, я така рада за Ірочку Фоксі, за Нявку, наші стрім заслуговують на те, що про них знали. І Руля, от в тому числі він заслуговує. Це такий андеграунд тип. <laughs> Ну, я, я іноді залітав, ну, мені тяжело, типу, дивитись е, чуть-чуть. Я дуже мало дивлюсь вообще Twitch в цілому. У мене, как, ну, времени не особо. Но я заходив, я дивився, от, ну, просто, це, сука, андеграунд тип. От андеграунд тип. І хочеться, щоб про нього знали, блядь. Усач теж топ-тип. Я теж чув. Дивіться, проблема в тому, що я просто не знайомий з цими людьми. От і все. Я кого знаю, стараюсь під... Я з Філіпом созванювався, питав, кого можна... У мене була просто ще одна ідея, я, мабуть, її зроблю просто пізніше. Мафія не мала би по факту бустити, бустити мала би друга штука, яку я придумав. Е, і ми з ним якось говорили, я кажу, скажи мені людей на українському твічі, які хуярять, які от стараються, ну, типу, онлайн не росте, понятно, бо дуже мало, мало людей в цілому. Ну, тяжко, тяжко, блядь, коли, коли в тебе немає соцсетей, наприклад, тяжко взлетіти. Я кажу, скажи мені людей, які, от, типу, там список десяти людей, які хуярять на твічі, яким, типу, хочеться зробити ахуєнно. Хочеться, щоб в них, щоб в них щось було, щоб вони стрімили, щоб їх дивились. І все, він мені просто він показував людей, які хуярять от роками реально. Їм хочеться допомагати і, і щось робити. Якщо люди просто сидять і, типа, просто сидять, я хуй його знаю. І хочуть, щоб все зразу отак взлетіло. Треба просто щось робити, блядь. Філіп, Філіпа, ну, Філіп, подивіться на Філіпа. Тіп хуярить. Назаріто, дякую за, дякую за підсабок велике. Тіп хуярить. І що мені, коли я вначалі тільки прийшов на Twitch і тільки почав якісь рейдики робити, дали Філіпу, я побачив реакцію, побачив, що він робить. Дивлюся, тіп хуярить по вісім годин в день стріми, старається, йому хочеться допомагати, йому хочеться щось робити, ви поняли? І все. І скільки, я, коротше, в чата джі пі ті, я в чата джі пі ті спитав, За, е, за український е, Twitch. В двадцять третьому році, в двадцять третьому році Украї... україномовних стрімерів стало на шістдесят відсотків більше, ніж в двадцять другому. В двадцять третьому році. В двадцять третьому воно от почало форситись, це все хуяк, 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 в двадцять третьому на шістдесят відсотків стрімерів стало більше. І стає більше кожен день. І це охуєнно. Я хочу, щоб це все, блядь, щоб воно, курва, все росло, блядь, і бустилось нахуй. Щоб тут ми, щоб ми зробили свою екосистему, ви поняли? Дуже багато людей дивиться тих людей, яких не треба дивитись. В яких риторика говна, блядь. І вони самі такі же, блядь.
Дякую, Мішаня, дуже. Насправді. Дякую йому дуже. А як би там не було, е, все рівно йому... Я, що би з того не вийшло, я хочу подякувати за те, що е, він запросив, і запросив саме словами, типу, навіть, бачите, не то, що запросив, що, типу, блядь, погра... а ще сказав, бля, я хочу йому допомогти. А це куди важливіші слова, чим мафія, насправді, пограти мафію. От за це я б хотів сказати подяку.
Руль, блядь, заїбал. Ну що ми будемо плакати зараз, піде? <laughs> Ми не плачемо.